Я тихо вдихаю повітря в легені, Я слухаю, як б'ється серце в кишені, Я посмішку свою відчую поволі, коли я так ніжно торкаюсь твоєї долоні. Так б'ється серденько, коли я з тобою, і посмішка щира для тебе, рідненький, і тіло бажає відчути твої поцілунки. Але ти далеко від мене, маленький. Як трепітно стане, коли я нарешті побачу тебе поруч мене, рідненький. Я ніжно тебе обійму біля серця, і тіло те тепле до тебе прильнеться, і ніжність усюди польється. Я дочекаюсь тебе, мій солдате, бо я все ж маю надію від нього. Він обіцяє йти поруч з тобою, ніжно тебе він за плечі тримає, він збереже тебе всюди від пулі, бо він мені дав те щастя з тобою. Він обіцяв нас любові єднати і те кохання оберігати. Я намагаюсь тобі передати і ментально з тобою кохання єднати, і ніжно руки до неба підняти, щоб він назавжди нас міг об'єднати. Я обіцяю тебе дочекатись, в кляту війну до кінця не зламатись, разом зустріти ту перемогу і Україні вселити свободу. Наша країна нас об'єднала, кохання й любов вона обіцяла. Маю надію відчути нарешті вже це все разом з тобою, рідненький.